УЄФА продемонструвало неповагу до України. Шахтар підписує бразильського новачка. Дніпро-1 під Лігу чемпіонів домовився з Євгеном Селезньовим. Мірча Луческу відправив гравця «Динамо» за кордон. Олександр Шовковський вразив уболівальників киян. Челсі розвантажує склад під Михайла Мудрика. В збірній України може з'явитися натуралізований футболіст. Вітаємо у FANEWS. Будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео та підпишетеся на YouTube канал FanDay, адже з нами цікаво. Дніпро-1 продовжує готуватися до кваліфікації Ліги чемпіонів та активно підсилюватися. Спортклубівці витратили майже 1,5 мільйони євро на підписання Василя Кравця з Ворскли, Максима Третьякова та Дениса Мірошніченка з Олександрії, а також на правах вільних агентів запросили Олега Горіна з Минаю та Романа Мисака з Алашкерта. Тепер стало відомо, що до Дніпра-1 приєднався легендарний форвард Євген Селезньов, який нещодавно завершив ігрову кар'єру та провів прощальний матч. Журналіст Ігор Бурбас повідомив, що Селезньов отримав посаду заступника виконавчого директора клубу Андрія Русола та відповідатиме за селекцію. Зокрема, запрошення Горіна з Минаю відбулося за його рекомендаціями. Від вас вподобайка Сєлі, аби він впорався з новими обов'язками. До речі, наш партнер уже пропонує вигідні коефіцієнти на перший матч кваліфікації Ліги чемпіонів Дніпро-1 Панатінаїкос і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до 10 тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Favbet. УЄФА проявило відверту неповагу до України. Напередодні була опублікована символічна збірна молодіжного Євро, який проходив у Румунії та Грузії, і де наша команда під керівництвом Руслана Ротаня дійшла до півфіналу. Однак місця для жодного гравця української команди в ній не знайшлося, попри те, що Георгій Судаков став одним з трьох кращих бомбардирів турніру. Організатори включили до списку виключно гравців двох збірних фіналістів – Англії та Іспанії. Пишіть у коментарях, це адекватна та справедлива оцінка чи дійсно неповага з боку УЄФА? Шахтар повертається до звичної трансферної політики та підписує бразильського новачка. Відоме видання «Глобо Ешпорте» повідомляє, що гірники домовилися із Сан-Паулу щодо трансферу 18-річного вінгера Невертона Мартінса да Сілви. За першу команду він ще не грав. Його звична позиція праворуч в атаці, а кілька місяців тому його сватали до амстердамського Аяксу. Напишіть у коментарях, чи підсилить він Шахтар, та вподобайте це відео, аби трансфер неодмінно відбувся.
У ЗМІ з'явилася інформація, що Мірча Луческу сприяв переходу польського легіонера «Динамо» Томаша Кенджори за кордон. Видання «Футбол 24» повідомило, що Мірча особисто переконував свого сина Развана підписати захисника до себе в ПАОК. Заради оренди в грецьку команду поляк погодився на відчутне зменшення зарплатні з 850 тисяч євро на рік, які він заробляв у «Динамо», до 500 або 600 тисяч, які погодився йому платити ПАОК. А поки під час тренувальних зборів «Динамо» уболівальники команди звернули увагу на форму асистента головного тренера Олександра Шовковського, який в минулому сезоні частково виконував обов'язки головного, поки Мірча Луческу був на лікарняному. Цитуємо коментарі зі сторінки киян у Інстаграм. Приклад для молоді. Володимирович міг би ще грати. СаШо топ. В основу. Від вас терміново лайк легенді. Челсі розвантажує склад під Михайла Мудрика. Лондонці продали свого вінгера Крістіана Пулішича до Мілана за 20 мільйонів євро. У складі синіх американець, якого Челсі придбали в 3 рази дорожче, провів майже 150 матчів за 4 роки. Пишіть у коментарях, чи заграє в новому сезоні Мудрик в основі команди з Лондона. І вподобайте це відео, аби в нього це вийшло. Шахтар отримав від Інтера офіційну пропозицію щодо Анатолія Трубіна. За інформацією журналіста Ніколи Скіри, італійський клуб запропонував гірникам 10 мільйонів євро, 2 мільйони у вигляді бонусів та 20% прав від наступного продажу. У донецькому клубі розраховують отримати за свого воротаря щонайменше 20 мільйонів євро. Напишіть у коментарях, чи домовляться клуби щодо Трубіна цього літа, або він залишиться в Шахтарі до кінця контракту. У збірній України може з'явитися новий натуралізований футболіст. Ведучий проекту «Тато таке» Михайло Співаковський повідомив, що в УАФ повернулися до розгляду можливості заграти в збірній захисника Вулвергемптона Макса Кілмана. Наразі в його послугах зацікавлене Наполі, яке готово заплатити за Кілмана 35 мільйонів євро. Він народився у Лондоні в родині українців і ще у травні 2021-го повідомив, що отримав паспорт громадянина України. Напишіть у коментарях, як ставитеся до запрошення гравця з АПЛ до нашої головної команди. Не забудьте вподобати це відео та підписатися на YouTube канал FanDay, адже з нами цікаво.